Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Я знаю, що дітки всі полюбляють зиму за її пухнастий білий сніг. А ще дітки дуже люблять зимові розваги. А ви знаєте, які бувають зимові розваги? Давайте перевіримо.
В зимовий студенний час люблять всі малята нас. З гірки ми рушаєм в путь, а на гірку нас везуть. Ми спортсмени, бачиш ти завжди нас вдвох. Ми по снігу швидко линем, ще й стрибаємо з трампліну. Я істота не жива, я істота снігова. З кульок я складаюсь, діток потішаю. Ой, немає їм ціни, швидко по льоду біжать вони, швидко ноги. Мороз ніс щипає трішки, взимку діти грають.
Ми з вами дізналися, що є багато веселих зимових розваг. Але ви знаєте, що розваги іноді можуть бути небезпечні. І тому потрібно дотримуватися правил поведінки на прогулянці узимку. Давайте їх повторимо.
На санчатах, лижах, ковзанах можна кататися в парку, в лісі, на спортивному майданчику, стадіоні, на спеціально облаштованих ковзанках. Треба уникати гірок, що ведуть до водойм або доріг. Чому не можна з'їжджати з гірок, що закінчуються біля річки та біля дороги? Біля берега крига може бути тонкою, можуть бути тріщини, і під вашою вагою лід провалиться. Водій автомобіля може не помітити того, що ви спускаєтесь з гірки, а ваші санчата виїдуть на автомобільну дорогу. Ні в якому разі не ходіть на замерзлу водойму, адже товщина льоду по всій площі річки змінюється. В одному місці це товстий шар, а через два кроки уже тонкий.
Якщо вам потрібно перейти через дорогу із санчатами, пасажир обов'язково має стати і йти пішки. Мотузку, за яку ви везете санчата, слід зробити якомога коротшою. Санчата не мають заважати перехожим та транспорту. Безпечна гра у сніжки. Не кидайте сніг в голову та в обличчя. Ліпіть сніжки тільки зі снігу. Стежте, щоб не попадалися крижинки, палички, скло, камінці. Ліпіть сніжки в рукавичках, щоб не обморозити ручки.
Отож, малята, ми разом з вами повторили всі правила безпечних розваг. Отож, малята, гарних вам свят та безпечних розваг. Та пам'ятайте, все буде Україна, наше майбутнє в нас нікому не відібрати.